День Святого Валентина – це особливе свято, яке ми відзначаємо щороку 14 лютого. Це день, щоб показати нашу любов до особливих людей в нашому житті, таких як наша сім'я, друзі та інші важливі для нас люди. У цей день люди дарують подарунки та листівки своїм близьким, щоб вони знали, як сильно вони піклуються про них. Подарунки можуть бути будь-якими, наприклад, квіти, цукерки або навіть обійми. День Святого Валентина – це також можливість провести час із нашими близькими, наприклад, влаштувати пікнік у парку, сходити в кіно чи приготувати вечерю. Важливо проводити час разом та створювати спогади. Тож, якщо ви когось любите, День Святого Валентина – чудовий час, щоб йому про це сказати. Сьогодні пропоную вам зробити ось таку валентинку. Для виготовлення її нам потрібна ось така форма з картону в вигляді сердечка, а також пластилін червоний, синій та жовтий. Беремо червоний пластилін, розминаємо його в руках. А тепер, вищіпуючи шматочки, заповнюємо все сердечко червоним пластиліном, не дуже товстим шаром. Коли сердечко готове, приступаємо до виготовлення прикраси. Прикраси наносимо зі сторони пластиліну. Із синього пластиліну, вичіпуючи невеличкі шматочки, виготовляємо декілька кульок. Також із жовтого пластиліну так само виготовляємо декілька кульок.
Ось такі кульки в нас вийшли. Тепер із жовтих кульок будемо виготовляти тоненькі ковбаски. Розкочуємо декілька тоненьких ковбасок. Ось такі ковбаски у нас вийшли. Їх ми будемо використовувати для виготовлення візерунка на сердечку. Можна викласти ось так дугоподібної форми, можна рівненькі, можна викласти зигзагом, як ви вважаєте буде краще. Якщо ковбаска коротка, можна додати другу ковбаску, а довшу відщипнути. Тепер із синеньких кружечків викладуємо ось такі квіточки. З трьох пелюсток три квіточки. Прижимаємо їх пальчиком, придавлюємо, щоб вони були більш пласкі. Це у нас пелюстки наших квіточок. Далі беремо жовтеньку кульку, викладуємо, також прижимаємо. Це серединка квітів. Ось така Валентинка вийшла у мене. Ви можете зробити свій власний малюнок. Оживити малюнок можна стекою. Вітаю всіх з Днем Святого Валентина. До зустрічі!